Зараз тут шістнадцять мешканців осталося, які не, не бажають виїжджати зараз.
Які плани?
Рибу шукаємо. А які риби не треба вам?
Ви про евакуацію що-небудь думаєте?
Та ми, в принципі, готові. Ми самі.
Просто я...
Спасибо вам.
Загалом це очікуваний паводок. Єдине, що коли ми готуємося до таких паводків, звичайно, йде перед цим регулювання водного рівня, іде скиди води. Наразі, в зв'язку з визначеними причинами, і в першу чергу це причини, які пов'язані саме з війною, зазначених скидів попередніх не відбулося. Тобто ми залишалися на нулі. Таким чином, всі паводки, які сьогодні збираються з півночі нашої країни, з сусідньої Білорусі, вони, на жаль, мають такі наслідки, коли ми не можемо регулювати в тому сенсі, в якому ми регулювали попередні роки. Останній такий паводок згадується в тринадцятому році, але оскільки ми ще очікуємо до подальше підняття рівня води ще десь до пів метра, то, мабуть, ми будемо рекорди бити в цьому році як ніколи.
Ми ж українці, ми ж не падаємо духом.
Ну, така картинка десь буде ще до травня в будь-якому випадку.
Все буде добре. Ну, якби тільки вище не було.
Саме головне – убезпечити цих мешканців, які сьогодні, ми знаємо, наприклад, що сьогодні, де ми проїхались, де шістнадцять мешканців ще залишаються, вони прийняли рішення поки що бути на місці, в тому числі і своїми домашніми тваринами. Якщо ситуація буде погіршуватися, звичайно, ми будемо їм е, так настійливо рекомендувати покидати свої домівки, тому що не факт, що обладнання не замкне, і таким чином умов для проживання, можливо, не буде.
Ми добрались на спеціальні техніки до людей, запропонували їм евакуацію. В одному випадку ми трошки настояли на цьому, там, де було питання дитини, тому що не потрібно було ризикувати. Там, де дорослі люди, звичайно, вони самі приймають рішення, ми відслідковуємо по кожному будинку, у нас є з ними зв'язок сталий, ми їх забезпечили разом з місцевою владою засобами харчування, медикаментами, хто цього потребував. Ситуація перебуває на контролі.